З великим задоволенням повертаємось на паркет Палацу спорту Галичина, де щойно прозвучав стартовий свисток одного з арбітрів лаві запасних, ну і в воротах Андрій Магеровський. Однакова кількість виконавців. Передача на ближнього Маркопич. Дуже неквапливо. Зараз удар від Ференца. Забрав участь цього сезону, на моїй пам'яті, Андрій Кубрак, на відміну від літнього чемпіонату. Можливо, допомогли одноклубники у захист. Ліворуч Ференцу. Андрій помиляється. Школа, вихід віч-навіч. Можна було віддати передачу, той так вирішив. Але у футболі важливу роль відіграють деталі. Ну і там Трубін видав можуть одні, як прагнуть грати інші. Андрій Ференц з лівої! Ось це куди ці не веде мову за результативні дії. Можливо, зараз це вдасться зробити. Школа! Забивай! Удар в ближній кут! Рошак. Ну, чарівні хлопці. Ось, власне, вони можуть підживити трішечки гру. Передача на ближнього Школа. Він Шульга б'є по центру. Перехитрив дуже легко Школу. Пройшов останнього. Може пробити по центру. Відбив. Можна лише пригадати спробу Андрія Школа. Тут удар в ближній ворота. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд третього Нацькому Василю Микитюку, Олександру Шмулевичу, Маркопич в центральну зону. Ференс намагається взяти на себе ініціативу. Юрій пробиває, немає взяття воріт. Нації можуть використовувати учасники третього поєдинку. Атакує Blackthorn Vision. Ну а ось Blackthorn Vision – це команда, яка вміє засушити гру. Повірте, у футзалі це також потрібно вчитись робити. Удар від Копича, Магеровський на свою фігуру. Представники клубу Blackthorn Vision. Школа! Удар від Терлецького на добиванні можна цього матчу. Ініціатива вкотре ей бі ті о. Удар над воротами у суху нульову нічию. Андрій Школа тисне руку Юрію Ференсу. Команди обмінюються заключними привітаннями. Ну і попереду Едвантіс проти Чарстудіо. Не пропустіть.